Сьогодні українці б'ються на фронті з московитською ордою. Воюємо за те, щоб і надалі бути вільною країною, щоб ніколи ніч тоталітаризму не опустилася над нашою країною, як це було за радянської доби. Українці добре знають ціну свободи, в тому числі і з минулих століть. Навіки закарбовано і те, скільки українського цвіту знищено комуністичними злочинцями в минулому. Ось у Києві меморіальний заповідник «Биківнянські могили» спільно з Музеєм видатних діячів української культури розгорнув виставку «Слово, обірване у Биківні». Вона розповідає про яскравих літераторів покоління розстріляного відродження тисяча дев'ятсот тридцять сьомого – тисяча дев'ятсот сорокового років, котрі були знищені сталінськими катами. Серед них, зокрема, була і Вероніка Черняхівська, поетеса, онука Михайла Старицького. Загалом у Биківнянському лісі знайшли останній спочинок багато українців-інтелектуалів тієї страшної епохи. Про маловідомі сторінки з життєпису письменників розповіла заступник директора історико-меморіального заповідника «Биківнянські могили» Тетяна Шептицька, а також керівник Музею видатних діячів української культури Ольга Гураль. Мистецьку родзинку привнесли у рамках відкриття експозиції київські поети Олег Коцарев, Вано Крюгер, Антін Іщук, які читали вірші діячів розстріляного відродження. Доповнила цю мистецьку сторінку гарним виконанням власної пісні на гітарі письменниця Валентина Захабура.
Чому з цим поколінням відбулось те, що відбулось? І яка частина, ну, в тому числі якоїсь їхньої провини власної в такому трагічному фіналі? Бо частково оце захоплення ідеями соціалізму, колаборація з радянською владою в різних проектах, та їм дозволила вижити, але вона потім їм всім фактично вилізла боком е- і завершилась таким е- сумним е- фіналом. І коли я кажу про якісь ідеалістичні захоплення, у нас є такі історії, там Мирослава Сопілка, Абрам Абчук, це люди, які не були на цих теренах. Да? Вони е- на той момент там Мирослава Сопілка, вона була народжена на Львівщині. Але от вона захопилася цими ідеями, вона повірила в ту якусь Радянську Республіку Рад, що тут буде братерство, рівність, вільність і свобода. Приїхала жити сюди і її розстріляли. При тому, що польська поліція її просто двічі арештовувала, відпускала. А радянська влада її розстріляла, включно з рідним чоловіком, і залишилось двоє дітей абсолютно без батьків і взагалі невідомо подальша їхня доля. Тому е, Я тим відвідувачам, які прийдуть оглядати цю виставку, і я сподіваюся, потім долучаться вже до такої глобальної кураторської екскурсії виставкою наприкінці її експонування, вони помітять там різноманітні, знаєте, такі елементи, деталі, родзинки, якими ми хотіли розповісти історію цього покоління. Бо навіть центральні документи кожного стенду, вони підбирались так, щоб показати оці етапи, які проходила людина, опинившись в застінках ен ка ве ес, з чого все починалося і чим все завершувалось. А ви тут помітите багато знайомих прізвищ, які виринали і під час допитів, і під час якихось там власноруч написаних зізнань в лапках і свідчень. І насправді саме покоління для нас важливе, бо вони виступили в багатьох моментах новаторами, вони привнесли в українське письменство різноманітні жанри і форми, які зараз розквітли буйним цвітом, і, можливо, на багато десятиліть випередили і свій час, зокрема. Проте тоталітарна система, тоталітарний режим з закриттям кордонів, з обрізанням комунікацій з європейським світом, він починався непомітно. Він приходив до них підступно, а завершився безробіттям, відсутністю роботи, з перебиванням, випадковими заробітками в перекладацтві і так далі, і, власне, тими ж застінками ен ка ве ес.
Онука Михайла Старицького, єдина донька Людмили Михайлівни Старицької-Черняхівської, життя якої було обірвано в тридцять вісім років. Справа в тім, але обірвано абсолютно, ну, безглуздо. Справа в тім, що те, що інкримінували Вероніці Черняхівській під час другого її арешту шпигунства на користь Німеччини, це було абсолютно абсурдне звинувачення. Перше, ніякого шпигунства не було.
Полученими фігурами понесла свій святковий настрій на базар.
Ремейку от Василя Голобородька на цей вірш Михайла Семенка.
Some Ведмедики, плюшевий рай, лиш не жалій, я благаю, не треба, той, хто у житті ступає за край, падає сніг в зачудоване небо. Поночі світиться наше вікно, землю зима одягає у біле, що, як життя, це химерне кіно, де ми танцюємо зграбно і вміло. Не мовчи, говори, моя мила, чи смійся, всі плачі, мов сніжинки губами знайду. Ось ключі до колись обжилого обійстя. Все мине, не мине тільки те, що люблю. Спи, огортайся у лагідні сни, сонце твоє цілуватиме небо. Хтось написав партитуру мені, ноти втікли й пригорнулись до тебе. Падає сніг на дерева й думки, твій неслухняний кучерик вкриває, я доторкнуся твоєї руки сонним ведмедиком, плюшевим раєм. Не мовчи, говори, моя мила, чи смійся, всі плачі, мов сніжинки губами зловлю. Ось ключі до колись обжилого обійстя. Все мине, не мине тільки те, що люблю. Сонні ведмедики, плюшевий рай, лиш не жалій, я благаю, не треба. Той, хто у житті ступає за край, падає сніг в зачудоване небо. Падає сніг на дерева Думки. Твій неслухняний кучерик вкриває, я доторкнуся твоєї руки сонним ведмедиком плюшевим раєм. Не мовчи, говори, моя мила, чи смійся, всі плачі, мов сніжинки губами зловлю. Ось ключі до колись обжилого обійстя. Все мене, не мене, тільки те, що люблю. Все мене, не мене, тільки те, що люблю.